11 грудня на Житомирському Смолянському військовому кладовищі поховали військовослужбовця Юрія Городнього. Чоловік загинув 16 травня 2022 року у Луганській області. Понад півтора року тіло Юрія не могли ідентифікувати.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ державі, якій вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Принесли звістку. А потім я його 40 днів шукала, писала президенту, збирала людей всіх і так далі. І нічого доказати не можна було. Але потім якось крок за кроком мені вдалося доказати його загибель.
Інна, дружина Юрія, розповіла, що із початком повномасштабної війни чоловік відправив її із маленькою донькою за кордон.
Відправив нас в Польщу з дитиною. Він з перших днів казав, що я піду, я піду. Я сказала йому, що я не хочу, щоб ти туди йшов. І він мені завжди казав, я в Малині, я в Малині. На якихось ученнях просто.
Юрій Городній, житомирянин, мав дві вищі освіти, працював тренером з волейболу в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі «Юність». Він вчив перемагати, розповідає про Юрія його учень Павло. Хлопець каже, що перед загибеллю тренер відправив йому повідомлення.
Останній раз він мені написав в Вайбері, чи я, як у мене справи, чи я живий, як все, чи у мене добре. Юрій Вікторович був дуже прекрасною людиною. Він дуже сильно розвивав такий вид спорту, як волейбол, переживав за нас. Юрій Вікторович мені був дуже рідною людиною, майже як батько.
Мій брат був самою найкращою людиною, найкращий тренер, батько для своїх дітей. Чудовий брат, загинув, захищаючи нашу родину, нашу країну.
Інна каже, що від імені доньки Яни на могилу чоловіка принесла м'яку іграшку.
Медведик це від нашої донечки малесенької. Коли Юра, мій чоловік, загинув, їй був 1 рік, зараз 2,7. Дитина в садочку, і все, що ми можемо передати з нею від її, це медведика тато з донечкою. Це була його перлинка, він називав її. Дай Бог нам всім миру і перемоги. А ми будемо вічно жити світлою пам'яттю таких людей, як мій чоловік. Ти достойний. Ти достойно жив і достойно відійшов.